Новообраний генеральний секретар ЦК компартії Китаю Сі Цзіньпін приїхав до Африки у рамках свого першого закордонного турне. До цього він побував у Росії. Китайський лідер почав відвідини чорного континенту з Танзанії. У столиці Дар-ес-Саламі він та президент Джакая Кіквете підписали низку торговельно-економічних угод. У них Китай підтвердив намір інвестувати у танзанійську економіку. Упродовж останніх десятиліть КНР була одним з лідерів інвестицій в економіку африканської країни. До того ж, як пишуть місцеві газети, Китай допомагав зводити культурні об'єкти, розвивати сільське господарство та транспортну інфраструктуру. Зокрема, за участі китайських коштів та спеціалістів була збудована танзанійська залізниця. В цей час європейські та американські інвестори вкладали гроші лише у сировинну частину економіки Танзанії. Саме тому держава та приватні підприємці надають перевагу Китаю як фінансовому партнеру. Окрім Танзанії, Сі Цзіньпін відвідає Демократичну Республіку Конго, а також візьме участь у саміті країн з динамічною економікою БРІКС у Південно-Африканській Республіці. Окрім ПАР та Китаю, до складу організації входять Бразилія, Росія та Індія.